З квартир виносили все, що поміщалося в руки, не нехтували навіть парфумами та алкоголем.
Злочини були вчинені шляхом підбору ключа до е, механізмів замків.
Обносили квартири у новобудовах, особливо у малозаселених.
Шукали, ходили квартири е, в новобудовах, де є мало жильців, жильці між собою не знайомі і не знають, хто цей чи інший чоловік, який зайшов в під'їзд, що він там робить.
Злодійське тріо позбавляло майна жителів Тернопілля та уникало правоохоронців майже півроку.
Це кваліфікована група. Ми працювали декілька місяців по цій групі.
Для затримання банди задіяли найкращих слідчих, влаштовували засідки і перевіряли ломбарди. Але попалися злодії самі. Камера спостереження зафільмувала під час крадіжки трьох спортсменів.
Особи займалися е, силовими видами спорту: це вільна боротьба, бокс. Без постійного місця роботи, таким чином вони заробляли собі на життя.
Один з фігурантів мав судимість. У двох його поплічників ця буде перша. Всім трьом загрожує позбавлення волі до 10 років.